Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Це підсумковий урок по складним випадкам наголошення. Якщо й буде якийсь додатковий матеріал, то хіба що на початку травня. А сьогодні ми розглянемо тридцять шість слів з непростим наголошенням. Свій урок ми побудуємо дещо інакше, ніж завжди. Розгортайте, будь ласка, зошити, починаємо працювати. На дошці записані певні слова. Ваша задача, поставивши на паузу, розписати подані слова в три колонки. До першої колонки заносите слова, у яких наголос падає на перший склад. Друга колонка – наголос на другому складі, і в третю колонку слова з наголосом на третьому складі. І тільки після цього ми з вами перевіряємо правильність виконання цього завдання. Не поспішайте, поспіх тут недоречний, ваша задача виконати не швидко, а правильно. І ще одне, якщо якесь слово вам незнайоме у вимові, спробуйте різні варіанти його наголошення. І той варіант, який вам здається найбільш природнім, ви вибираєте як правильний. Увага! Починаємо працювати. Зараз варто ставити на паузу. Тепер переходимо до наступної партії слів. Тепер вдруге ставимо на паузу. Переходимо до останньої групи слів. Востаннє ставимо на паузу, закінчуємо роботу. Тож пора перевірити, що ми тут нашкрябали. Слова, які вас надто здивували, запишіть собі в словник. Починаємо з першого слова. Це слово йогурт. Наголос на другому складі. Зверніть увагу. Небезпечне слово і записуємо його в другу колонку. Рекомендую це слово записати собі в словник. Наступне слово свердло. Наголос на першому складі, тож записуємо його до першої колонки. Свердло.
Решето, наголос на перший склад. Поповнюємо колонку з наголосом на перший склад. Решето. Наступне слово переляк. Наголос на останньому складі, це третій склад, а значить записуємо до третьої колонки. Переляк. Наступне цікаве слово фартух. Наголос на другому складі, слово до другої колонки. Фартух. Далі. Відчим. Наголос на другому складі. Записуємо до другої колонки. Наголос на другому складі. Відчим. Я вдаюсь до повторень задля того, щоб краще запам'яталось, і вам рекомендую вслід за мною вимовляти ті чи інші слова. Краще вголос, але можна і про себе. Течія. Зверніть увагу, наголос на останній склад, на звук А. Течія. Третій склад. Течія. Слово іншомовного походження. Жалюзі. Наголос на звук І, третій склад, третя колонка. Поповнюємо третю колонку. Жалюзі. І тепер хвилиночку вашої уваги. При підготовці до цього уроку я натрапив на слово «благовіст». Щоб остаточно визначитися з наголосом у цьому слові, я звернувся до декількох джерел. І очікувала мене халепа, бо в одному електронному словничку наголос на перший склад, в іншому електронному словничку наголос на третій склад. Я до чого все це веду? Коли ви користуєтесь якимись інтернет-джерелами, будьте ласкаві, перевіряйте точність інформації. В результаті я поліз до своїх словничків з наголосом, а вони також розміщені на сайті урок укр крапка ком, і три різних словнички підтвердили, що наголос на першому складі – благовіст. Благовіст – це коли дзвонар починає перед початком церковної служби повіщати дзвоном. В результаті благовіст записуємо до першої колонки, але пам'ятаємо, що прикметник благовісний, по-перше, зникає літера Т, це спрощення приголосних, а по-друге, міняється наголос благовісний, але благовіст. Далі рухаємося заіржавіти, наголос на третій склад, пишемо до третьої колонки заіржавіти. Вантажівка, наголос на третій склад, третя колонка, вантажівка. Мова йде про вантажний автомобіль. Наступне слово спина, наголос на перший склад. Гадаю, з цим словом ми вже знайомі. Спина, перший склад, перша колонка. Дрова, перший склад, перша колонка. Дрова. І останнє слово з першого блоку – вишиванка. Вишиванка. Другий склад, друга колонка. Вишиванка.
Наступний блок слів травестія. Наголос на третій склад. Передостанній третій склад, третя колонка. Хто не знає, що це, погляньте урок номер три. Там пояснення звучало. Далі люстро. Наголос на перший склад. Перший склад, перша колонка. Люстро або дзеркало ми ще кажемо. Наступне слово кропива. Наголос на третьому складі, третя колонка. Це слово вам уже, мабуть, знайоме, дякуючи Поплавському. Кропива, ти моя кропива. Третій склад. Кропива. Рухаємося далі. Агрономія. Наголос на третьому складі, третя колонка. Агрономія. Русло. Другий склад, друга колонка. Зверніть увагу на це слово. Слово непросте, варто записати в словник. Рівно як і наступне слово засуха, другий склад. Засуха, друга колонка, другий склад. Ще раз, засуха. Взагалі я підбирав всі такі слова, які варті уваги. Таке ж слово ми мали з вами на демонстраційній версії піала. Отож і ці слова я підбирав за принципом незвичності вимови. Тож засуха, курятина. Наголос на першому складі. Курятина. Перша колонка. Курятина. Коваль. Наголос на другому складі. Коваль. Друга колонка, другий склад. Коваль. Джерело. Третій склад. Джерело. Останній склад, третя колонка. Джерело. Завдання. Наголос на другому складі, друга колонка. Завдання. Ми отримуємо з вами завдання. Далі. Середина. Наголос на другому складі, друга колонка. Середина річки. Середина. Наступне слово варто записати собі в словничок. Довідник. Наголос на другому складі, друга колонка. Довідник. Наприклад, довідник з правопису. Назва інструменту щипці. Наголос на перший склад. Щипці. п'ять літер, шість звуків. Не забувайте, літера «щ» завжди позначає два звуки. Щипці. Перший склад, перша колонка. Закінчуємо цей блок словом колесо. Перший склад. Колесо. Перший склад, перша колонка. Переднє колесо. І останній блок складається з восьми слів. Перше слово бурштиновий. Третій склад. Бурштиновий. Третій склад, третя колонка. Це те ж саме, що і янтар. Отже, бурштиновий, третій склад. Далі непросте слово фаховий. Третій склад, третя колонка. Може бути фахова перепідготовка.
Отож, фаховий третій склад. Царина. Наголос на першому складі. Це слово має два значення. Пряме значення – це вигін за селом, такий майданчик, де збирали худобу, передавали її пастухам. А переносне значення – це галузь або якась сфера діяльності. Отож, царина, перший склад, перша колонка. Далі рекомендую записати проміжок, другий склад, друга колонка, проміжок часу. Стосується категорії часу або категорії відстані. Міліметр. Все, що закінчується на метр, має наголос на останньому складі. Сантиметр, дециметр, міліметр. Сміливо записуємо до третьої колонки, третій склад. Міліметр. Бородавка. Другий склад, друга колонка. Бородавка. Другий склад. Вискочила бородавка. Бешкет. Перший склад, перша колонка. Бешкет. Перша колонка. Дрібний бешкет. І останнє слово цього блоку і цього завдання – бюлетень. Третій склад, третя колонка. Бюлетень. От з таким от непростим завданням ми впоралися з вами. Варто перевірити тепер по колонкам. В першій колонці у вас повинно бути одинадцять слів. Звіряйтесь, будь ласка. Бешкет, благовіст, свердло, спина, дрова, царина, люстро, курятина, щипці, решето, колесо. Друга колонка, другий склад. Йогурт, русло, засуха, бородавка, коваль, фартух, довідник, проміжок, вишиванка, відчим, середина, завдання. В другій колонці повинно бути дванадцять слів. І третя колонка, третій склад. Течія, бурштиновий, кропива, фаховий, переляк, вантажівка, травестія, бюлетень, джерело, агрономія, жалюзі, заіржавіти, міліметр. В третій колонці тринадцять слів. Загалом ми опрацювали тридцять шість непростих слів зі складним наголосом. Наступний відеоурок буде мати навчальну тему узгодження числівників та іменників. Коли ж я зберу слова з важким наголосом, то публікую на початку травня. Дякую всім, у кого вистачило терплячки. Бережіть себе. Далі буде.